Сонце і місяць, Танзанія. Люди кажуть, що сонце і місяць були колись братами. Сонце було старшим братом, а місяць молодшим. Жили вони разом в одній хатині далеко від батьків. Якось їм сповістили, що їхній батько тяжко захворів і хоче їх побачити перед смертю. Сонце й каже: «Я піду завтра зранку, бо вже пізно». А місяць, занепокоївшись, що батько може й не дождати до ранку, негайно подався в дорогу і застав батька ще живим. Батько запитав: «А де твій брат?» «Він завтра прийде», – сказав син. «Ти один мій справжній син, бо тільки ти поспішив до мене, коли дізнався, що я помираю». Батько благословив свого сина місяця і сказав: «А твій брат весь час шукатиме мене, але ніколи не побачить», – сказав і помер. Сонце прийшло наступного дня аж опівдні, батька вже не було, і сонце пішло його шукати. Увечері воно лягало спочивати, стомившись за день, а зранку знову рушило на пошуки. Але й цього разу нікого не знайшло. Розгнівалося сонце і сховалося за хмари, а щоб покарати людей, наслало удосвіта на землю тропічну зливу. А потім знову пішло блукати небом. Щовечора воно спускалося на землю, аби хоч щось знайти попоїсти, але так нічого й не знаходило. Знову вирішило покарати рід людський. Тривала посуха впала на землю. І досі сонце не може наїстися і, гніваючись, посилає на людей то зливи, то посухи. Отак сонце встає щоранку і йде на спочинок увечері, цілісінький день блукаючи у пошуках батька. А місяць час від часу з'являється на небі, згадуючи про той день, коли батько помер, благословляючи його.